Добрий день, підписчики і гості каналу. Ось розпочався сезон 2025 року. Сьогодні у нас 14 березня, звісно, рановато. Ще так рано ніколи не починався сезон. І сезон розпочинається з чого? З внесення добрив в землю. І ось таку я покажу вам технологію. Ну, цю технологію в основному використовують агрохолдинги. І вона дорога. Ця технологія — це технологія внесення обезводненого аміака. Не аміачної води, а обезводненого аміака. Аміак, який знаходиться в газообразному стані. І в цьому аміаку, в обезводненому аміаку, саме більше діючої речовини, ну, діючого, це десь до 96%. 4% тільки йде примісі всякі. Якщо, наприклад, в аміачній селітрі 42% корисної дії, карбаміда 46, ну, може, я помиляюся, то в обезводненому аміакі, обезводненому, ну, це американська технологія, я розкажу пізніше, що американська технологія, тут 96%. Отак вноситься такими ралом. Йде рало, риє, і там за ним трубка, подається обезводнений під тиском, подається обезводнений аміак газообразний. За ним тягнеться така бочка, як сигарета, там закачується газ. Ось як бачите, на поворотах там трохи йде димок, то виходить, аміак вже виходить. І треба стояти за вітром, тому що, ну, дуже він вредний, цей аміак. Щоб у нас зверху на бочці стоїть флажок. Ну, флажок для того зроблений, коли йде заправка, як ви бачите, зверху флажок. Йде заправка бочки, щоб було видно, в яку сторону йде вітер, щоб стояти за вітром, а не проти вітра. Так вноситься саме корисний, як сказати, добриво для кукурузи, сам дека, ну, більше нього користі, ніж сухих чи навіть в рідких добривах. Обезводнений аміак. Його вносять или пізно осінню, или рано весною, щоб була температура навколишнього середовища не більше 15 градусів. Ну, для чого 15 градусів? Щоб так само, щоб ці борозни, щоб вони швидко просихали, щоб цей аміак, він зв'язався із ґрунтом. І його лі осінню пізно, і Весною ранньою ж. Якщо буває осінню, землю орають, якщо, наприклад, ну, не можна, дуже тверда земля, орають, потім її борнують, вирівнюють. І потім заїжджають такі агрегати і вносять обезводнений аміак. Ну, це в основному агрохолдинги або крупні компанії, тому що, ну, технологія вона дуже може дорога, тому що треба спеціальні машини, щоб для перевозки, треба дозволи перевозити це небезпечні речовини. Якщо, наприклад, сухі добрива може кожен перевозити, то це спеціальні бачки, щоб вони пройшли сертифікацію. Чого я сказав, це американська технологія, тому що тут сіються сівалками Кінзе або Джон Дір 24-рядні, то всі сівалки, які йдуть із США, вони всі йдуть без яких добрив. Вони тільки на зерно. Нема в них ні сухих, ні рідких добрив. І коли в Україну вони приходять, то в Україні вже потім їх ставлять на них или сухі добрива, щоб вносили, или рідкі. А так вони всі йдуть чисто для зерна, чисто на зерно, без всяких там чи сухих, чи рідких добрив. А добрива вноситься окремо. І міжряддя сіється в американській технології 76 см міжряддя, не 70, як у нас в Європі прийнято, і в нас, а 76. І на цьому добривах обезводному аміакі кукуруза росте як на дрожжах. Це просто, ну, це не понять, як росте. Ось такий агрегат, це трохи другий, вже може наші вже є розробки. Я в тому году знімав, може, відео бачив, знайшов 4 лапи за цього агрегата, що зараз стоїть же ж. Там спеціальні наконечники, які з металом. Погано стираються, і вони вносять в землю цей обезводнений аміак же ж. Ну, це саме більше в цьому аміаку діючої речовини, бачите, як йде. Ну, і коли я там проїжджав, як дасть воно як нашатирний спирт, не то, що там концентрація в рази, в сотні разів більше.
То ніс пробиває, ну. І то флажки стоять на бочках, це спеціально, коли йде заправка в бочку з цистерни, автоцистерни, щоб бачили, куди вітер, тому що у нас стоять за вітром, щоб якщо закачати, щоб воно здувало в другу сторону ж. Тому що дуже опасний цей аміак. Отак і воно риєш і вноситься. Ну і ще для чого воно вноситься. Койде на полях сіють вони кукурузу по кукурузі, на одному полі це раніше сіяли. Було, кукуруза була 7 років підряд. 7 років. І коли ти приходиш, то цього кукурузиня зверху, ну кучі просто, кучі просто. Потім вони вносять оцей обезводнений аміак. І оці кучі, це все шелуху, воно його просто в труху розкладається його. І вже можна, тут навіть не скажеш, що кукуруза по кукурузі сіялася. Так воно роз'їдається. Аміак же ж, наприклад, якщо, ну, де нема, наприклад, з кукурузиня ж, тут уже кукурузу сіяли 2 роки підряд же ж. То, як бачите, маса, ну, шелуха є, це друге господарство, кукурузиння є. То тут вони вносять аміак, то воно це просто його цю всю палку, воно його розкладе, це буде вже на біодобриво, на гумус. А такий. І вносить його, як я сказав, или осінню пізньою, или весною, щоб температура була не більше 15 градусів повітря. Отак воно риє, ну, хоча можна було ззаді якісь там боронки пустити, щоб це трохи ну, в принципі, воно нормально, щоб ці канавки зарівняло. Ну, виходить, і так непогано воно. І зараз, як ви бачите, волога є. Волога земля ще, ну, як сказати, ось можна коники ліпити. Ну, не чути аміак, ну він, виходить, саме головне, щоб була волога земля, і він тоді зв'язується ґрунтом і держиться в землі. І ще чого краще цей обезводнений аміак по відношенню до сухих добрив. Для сухих добрив, чи там карбамід уносять, чи аміачну селітру, це основні азотні добрива. Для сухих добрив треба, щоб була волога ж. І ці сухі добрива самі по собі вони будуть забирати вологу із землі, щоб їх вони розклалися. То для цього ж, виходить, волога не волога потрібна, ну, потрібна для чого, щоб зв'язалося воно із землею ж.
І чого воно навіть краще і там і з рідкими, тому що концентрація дуже-дуже велика. 96% вроді, чи навіть 98% діючої речовини якраз, наприклад, там, в одиниці по сравнению з другими ж добривами ж. Якщо селітра 42, я казав, там, чи 44, карбамід більше, то тут аж і виходить, вже його, наприклад, на гектар треба менше вносити, чим, наприклад, рідких чи сухих добрив, тому що, ну, тут просто 100%. Ну, близько нельзя підходити, тому що дуже опасно, ну, воно, це аміак. Трактора Джон Дір у них в основному, то трохи, звісно, сирувато, видно, трактор важко йде, і на колеса ззаді, і на бочку налипає. Ну, після цього аміака, звісно, кукуруза росте, це не передать. Це, ну. Тому що саме більше концентроване добриво. Обезводнений аміак. Це. Ну, всі ж, хоч це і карбамід, і селітра, вони робляться з аміака. Просто це з цього обезводненого роблять і самі сухі добрива. А це, наприклад, вже напряму. Як бачите, він підняв і трохи зверху аміак виходить. Я вже сказав, надо стояти за вітром, щоб Ну і так само посчитали, ви бачите, такий димок сизий, це аміак же ж. Посчитали в Америці, що сівалки повинні сіяти тільки зерно, засипав 24 сошника, 24 рядка. І ти там півдня сієш, не треба ніяк заправляти ні сухими добривами, ні рідкими. А добрива окремо вносяться, от так, наприклад. Тому що, ну, сівалка, наприклад, засіє, сієш, сієш, наприклад, тому що кожна хвилина дорога, наприклад. То сейчас, наприклад, сіяти не будеш, тому що, ну, холодно, передають дощі ще, і морози передають, ну, дуже рано сіяти, наприклад, тому що хто знає, яке буде весна, як завжди морози, то добрива вніс, і вони вже будуть В землі. Така технологія. Бо ну, у нас теж один фермер там, теж є фірми, які займаються цим внесенням обезводненого аміака. Він раз там заказував, ну щось не понравилось йому, чи дуже дорого, хто знає, там треба його вовремя внести цей аміак, щоб була і волога в землі. Зразу, наприклад, якщо тут агрохолдинг, у них є свої і агрегати, і машини для перевозки цього аміака ж, то вони ж будуть зразу собі, наприклад, робити, чим потім комусь там. Ну і так воно, виходить, тут було зроблено глибокорихлення, потім закрили вологу, щоб для того, щоб вирівняти землю, щоб лапи йшли рівномірно в землі були. Тому що коли будуть бугри, як, наприклад, тут ось тут було теж ж глибокорихлення зроблено, то якщо піти отак, тут багато аміака станеться зверху, і тоді буде багато втрати. Наприклад, тут бачите ж. Ну, тут, виходить, вирівнюють, а потім йде, вносять вже ж цей аміак. І ну, це саме, як скажемо, корисне. Як бачите, земля тут затрамбована, яка грудка ось. І вона затрамбована ось. Навіть і не камінці за цілу зиму не розтворилися. Такі є такі камні, як асфальт ось. Ну, зразу бачите, може, зверху де аміак вже там. Ну, з другої сторони, я теж, як вважаю, ну, аміак він для землі шкодить, для, скажімо так, для черв'яків, для біоти, ну, хто знає як. Тут, тому що, ну, дуже концентрація тут. Така технологія для внесення обезводненого аміака.
Все, тут закончили ділянку, тут невелика була. Все, переїхали. Ну, чути, як у бочки навіть вже колихається цей аміак обезводнений, ну чути якийсь трохи є, може. Чи то не бочка. Щоб переїхати через там дорогу. Дерева мішають. Так що от. Все, тут закончили, другий йде, теж підняв. Так що підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки. Дякую за увагу. І так вони разом, воно і швидше, і веселіше, скажімо так. Переїхав на ту сторону посадки. Потім буде тут зроблена культивація. Як бачите, що, ну, хоч і мало було снігу, то, ну, сирувата земля, ще, скажімо так, ще не дуже парувала, але воно, в принципі, ну, зараз ніхто не буде сіяти. Земля сира, липне. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде.